А ми нескорені, ми сильні, і не здолає ворог нас. Ми до кінця ідем надійно. Так, це про нас, це все про нас. Ми падаєм, та ми встаємо. Хоч тіло кров'ю все січе, ми падаєм, та не здаємось. Ми українці, чуєш це? Незламна воля, сильні духом. Бо ми нескорений є народ. І не погрожуй нам, не треба. Ми все пройдем без перешкод. Ми все пройдем, ми все здолаєм. Бо наші діти ще живі, бо наші діти українці, не жити їм ніяк в ярмі. Бо наші діти волонтерять, на Зе Се У гроші дають. Бо наші діти по куточках смачний чай каву продають. Ну як цю націю скорити, якщо в маленькій голові живуть думки такі дорослі, такі дорослі і живі? Дрон, байрактар, бронежилети передають на Зе Се У. Ховайтеся, російські скелети. Ви вже програли цю війну.